Політичний спротив. Як не дати ворогу закріпитися. Окупанти завжди намагаються легалізувати свою владу, проводять псевдовибори, створюють фейкові адміністрації, змушують людей брати участь у їхніх структурах. Але якщо люди не підкоряються, вся ця система руйнується. Методи політичного спротиву за Джином Шарпом: відмова від участі у фейкових виборах, ігнорування окупаційних законів та наказів, підтримка українських структур, шкіл, волонтерів, підпілля, демонстративна неповага до окупаційної влади, масовий вихід із підконтрольних окупантам організацій. Чому це працює? Якщо ворог не може нав'язати свою владу людям, він її втрачає. Будь-яка адміністрація без підтримки населення – це просто декорація. Пам'ятайте, вони бояться тих, кого не можуть контролювати.